Ланці, не п'яні.
Куди ви ходите?
Та найвечір.
Що ти шар? Це ще шарпає мене якісь тут діяки, чуєте?
Сержант, Макс.
Це взагалі, що ти?
Га?
Фамілію скажи свою, я хочу начальника. Фамілію скажи, я тобі сказав.
Для чого?
Як?
Чонтуляк.
Чонтуля. Це що взагалі? Усі заступники у мене в кабінеті.
Кінь Друзья.
Я думаю, що точно буде.
Телефон дай.
Телефон мій.
Чи це є телефон? Добре.
А ви всі мені чітко фамілію вже. Вже сюди фамілію.
Юрковський Володимир Васильович.
Та, в принципі, то ви на службі, то вам доповідав.
Ну, одна зміна. Ну,
Якщо ви будете тут працювати, то я не Михайло Іванович, чуєте?
Зміна френ.
бачите, Юрковський Володимир Васильович, так як я вам зразу казав, я ніколи не брехав, нікому не скривав нічого.
Ви що, хлопці? Ви що, хлопці, собі
Ну, молодець.
Але
дозволяєте?
Ти молодець. Ти молодець, бо ти.
я би казав, що
Ви що собі дозволяєте?
А ви трошки неправильно робите. Ви хоча б відносіться до людей так, як має бути.
Я що? Я що?
Хоча спитайте, хто він є.
Ободовий? Як ти собі дозволяєш на шаг?
Що неправильно, ви просто виходите.
Ні, ви виходили, ви його шарпнули, завели сюди.
Камери ці всі завтра це все будете класти на відео.
Ви думали, що простий якийсь там заходящий був.
На відео.
Ви могли його запитати, хто він такий, хто.
Завтра ми будемо розбиратись.
Я проти вас нічого не зроблю. Ви молодець.
ну, будемо розбиратися.
Та й... А ви в корашці.
І не я вам відповідаю, що ви...
Ну, будемо розбиратися, ну що зробиш?
Ну, ніяк питань нема. А ви просто маєте трошки міру, бо ви міліцію розплатили.
Ми будемо бачити, хто попав.
Попали, то попали. Це таке.
Самі свої. Попали в фураж.
Я думаю, що ні в чому ми тут не попали, бо ми тут є абсолютно праві. То, що до нас
Ви повинні підійти.
Але хоча б люди вибирають, куди ви питатися, ні?
дивіться,
По-перше, ви повинні підійти, докласти і сказати, що я такий-то, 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 хто би там не був, чи там вуйко, чи там баба, чи там дідо. Так чи не так, пане молодший лейтенант?
докладати ні. Докласти це керівникові, що так і так за під час роботи зроблено то-то, то-то, то-то.
Нормально.
А вам можна підійти і представитися. Я такий-то, такий-то.
Ви представилися?
Так.
Але яка різниця?
Я вам представився.
Людина зайшла люба би, то він так має
Ви мені представилися?
Так.
право. Чуєш?
Цей пан заходить, великий лейтенант.
Я вибачаюсь, як вас звати?
Володя Васильович.
По батькові. Володимир Васильович.
Люба людина, яка би не заходила, то так треба, щоб людина звертала, от його, отак шарпала його сюди, йди сюди, сюди ходи.
Як ти собі, що ти собі заходиш і шарпаєш голову районної ради?
Ні, просто,
Ти що,
Ні, ну так, ви
розумієте,
чоловіче собі там є до
так зробили? Зробили ви так?
дивіться, ви просто,
одного місця ваші
Зробили.
розумієте, ви вибігаєте, розумієте?
камери. Як ти собі дозволяєш голову адміністрації, голову районної ради отакої шарпати?
Я вас не шарпаю, я вас
Ти зробив так?
Та ти не будеш більше вже
просто тако імев, розумієте?
Михайлович,
нікого шарпати.
Бо ви просто вибігли, розумієте?
ви розминалися у дверях взагалі-то.
Добре?
Рот прикрий.
Рот свій прикрийте. Добре?
Що ти сказав?
Ви не чуєте, що я сказав вам? Ви зараз де знаходитесь? Ну так і все, ведіться згідно того.
Міліції, і що?
Розумієте, ви зараз не в дискотеці, не в барі, не в клубі. Шановні. Нема різниці, хто ви. Розумієте? Ми не у вас вдома. Ведіться як
Ти лучше хто?
Фамілію, будь ласка,
по-людськи.
Ти хто
Ведіться як по-людськи.
народний значок, повідь, будь ласка.
фамілію скажи.
Представте, будь ласка.
Фамілію.
Народний значок, повідь, будь ласка.
Я тобі покажу.
Що показати?
Представте, будь ласка, хто ви є.
Народного значка не маю. Шановний, посвідчення можу показати вам.
Представте, будь ласка. Представте, будь ласка. Представте.
Так, вже показую.
Я тобі покажу.
Представте, будь ласка.
Возьми, будь ласка, бо куртка дорога. Я вас завтра покладу на нас.
Бачите?
Максимюк Михайло Миколаївич.
Не треба мені, я вас знаю, не треба мені показувати обличчя, сунути, розумієте? Я вам теж показую.
Секунду.
Що ти лежиш?
Хто дрижить? Ви дрижите, шановний, ви прийшли до нас, не ми до вас, ви не праві.
Ну і що? Ну і зробили.
Що це за дискотека під райвідділом?
Яка?
От така, що є в Мерседесі.
У чому?
У
У Мерседесі
В
Мерседесі що за музика?
вашому.
якому?
В тому, що стоїть там.
Хто ким приїхав?
З п'яним водієм.
З яким? Підіть перевірте, підіть, будь ласка, перевірте.
З п'яним.
Хто тобі сказав?
Кому забороняє музику слухати людині?
Ми перше підходили, як від вас чути алкоголь, так само від нього чути алкоголь.
Підіть, будь ласка, перевірте.
Ти хоч
Так що
Підіть, будь ласка, перевірте.
мене всвідчиш?
Визивайте службу безпеки, будь ласка, пускай перевіряють.
я просто не хочу дзвонити вищестоящі органи, щоб вас освічувати, розумієте?
Ніяк питань нема. Будь ласка, приїжджайте.
Хочеш мене всвідчити?
Це дуже легко і просто зробити. Просто позвонити в народну самооборону, не самі вас освідчать.
Я тобі одно обіцяю, що ти,
Що ви це? Що? Кажіть, до кінця.
я даю на камеру,
А, камера знімає, та кажіть же, що?
А куди ви йдете?
Вперед.
Почекайте, верніться сюди.
Завжди вперед. Завжди вперед.
що ти останній день сьогодні робиш мені.
І сьогодні яке число?
П'яте.
Четвертий.
П'яте вже, п'яте.
Яке?
Все на двір.
П'ятий вже був зараз.
Добре, що не так.
Чуєш?
Ти ж... Ви хочете зі мною погратися? Пограйтеся. Я вас самооборону, я вас обороняв, дуже обороняв.
Ми вас теж обороняємо.
Де мене не обороняли, хлопці.
І ви мене не обороняли.
А ви зо мною.
Це не гарно, це, що ви робите, не гарно. Ви можете казати, що собі хочете. Я думаю, що це не гарно.
А ти зі мною такими речами хочеш говорити?
Я вам говорю те, що воно є, розумієте?
Ну, будеш бачити. По-перше, що я не приїхав на цій машині, я тобі ще раз кажу. Це є то. А по-друге, що ти зі мною так говориш, чоловіче, зі мною взагалі ніхто не дозволяє говорити так говорити.
Та мені немає різниці, говорять з вами в районі чи не говорять, розумієте? На відміну від вас, я тверезий чоловік, шановний.
А ну, зніми.
Ти зняв?
Я.
Чи добре, зняв ти завтра це.
До заправки в город їдь. Так.
Зараз в стані алкогольного сп'яніння. Їдемо в лікарню. Ви не знаєте, хто ви такий?
А хто ви такий?
А чому
Ну ви.
Ну ви не знаєте, хто ви
А ви не
А ну, чекай, почекай, почекай,
такий?
бачите годину?
почекай. Ви мені тільки що у райвідділі показували посвідчення голови чого там?
Да, я було таке діло.
Косівської районної ради, та чи ні?
Так.
А чому їм показували?
А тепер я в городі, в селі город нахожусь.
Хто? Та бо ви розумієте, ви втекли, шановний. Ви сіли в машину і втекли, розумієте?
Вам так здається, що втекли. Я приїхав.
Яке право маєте офіцера сіпати за груди, ловити за груди і копати у двері?
Видали, коли ви покажете, що я щіпав офіцера за груді, тоді покажете.
У нас є у відділі все знято на камеру.
Я знаю, що є. У вас камери, на то є камери у вас.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля обидвоє.
Обидва, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Прошу.
Да, звичайно, треба вийти.
Вийдіть.
Треба вийти.
Скільки вживали сьогодні?
Ні, не розумію.
Скільки спиртних напоїв вживали сьогодні?
Я сьогодні взагалі не вживав, але в принципі я після 5, 4, 16 годині
Взагалі не вживали. А вчора? Чого? А чому ви в п'яному вигляді вириваєтеся в райвідділ, б'єте двері, виражаєте нецензурною лайкою та звільняєте працівників міліції?
я б'ю двері, у вас є камера, ви це покажете, покажете камеру.
Та, є в мене відеозапис, на якій ви погрожували мені, що я завтра буду звільнений з органів внутрішніх справ. В зв'язку з тим, що от я неправильно до вас віднісся, що я спитав, хто ви і чому ви в тій годині в п'яному вигляді копаєте от наші двері.
Ні.
Чому ви вриваєтеся в чергову частину?
Я просто проїхався по місті, шановні.
Райвідділ міліції – це є режимне приміщення, шановні.
Я проїхався містом, я проїхався по місту, по місті є хуліганські машини, їдуть тут тако до гори до...
Немає різниці, голова ви районної ради чи якої ради, розумієте? Які? Отакі от, як оця, шановні.
Отакі, як ви. На такі, як ви машині, на таку
Отакі, як ця.
О, виверни. Та ні, я мав на увазі на мене виверни, бо ти забув, що ти вертаєш сюди.
Та то якраз. Ні, все нормально.
Чуєш?
Ви не у нас на роботі, ви в районі.
Та мені похуй, ви думаєте, що ви за ментів стоїте? Поки я та, що менти ніхуя не робять нічого.
Та це так само жителі району.
Ви це хочете, добре.
Дай до того боку.
Жди меня, родная.
Сумка була ззаді? Сумка біля тебе була ззаді? Як ні?
Добрий вечір.
Ви ж ви ніколи, пані, не освічували голову районної ради, правда?
Дуже добрий ранок.
Чи не приходило? Ну, така судьба.
Соломченка не знімайте, бо він заступник губернатора постійно буде.
Треба всіх знімати, кому ви не даєте спати.
Та чого? Та чого, кому я не даю спати? То ви мені не даєте спати, я вже давно мав спати. Що саме головне, що я одного дивуюся. Ніяк я не маю права в суботу бути випущений.
Та дома, за столом, у барі, но не в міліції зашарпати працівників міліції.
А ти перший раз назад подивився на камери, хто кого шарпав, потім болтай, чуєш? Бо ти такий умний, що капець, чуєш? Ти перший раз на камерах подивився, це я когось шарпав, а потім будеш болтати, бо ти такий умний, що капець, чуєш?
Та я знаю, що саме найліпше любій людині, яка стає до влади, їй добре барана.
Та ти перший раз подивився на це, бо до влади. У мене таке враження стає, що якби ти став до влади, ти б був папа римський, чуєш? Умник великий. Ти подивися, це я шарпав когось, чи не шарпав.
Добре, та ні.
Ну ти от, то й починаєш. Ти дуже думаєш, ти дуже розумний, що ти великий патріот, що ти три дні вийшов до мікрофона, ти три слова сказав. Знаєш що, шановний, я 20 років борюся проти
А де тут?
Вже йдемо.
цієї банди. А ти три рази вийшов, знаєш, попідушився, та й
Вже.
Це ваше.
будеш зо мною говорити. Знаєш, я на цю владу, може, це я завтра напишу заяву, але скличу 40-50 депутатів, ти напишеш заяву. Шановний, я це не зрежу, чуєш, ти може думаєш, ти що не виграв у мене. Та не ти виграв. Ви програли.
Та я не проти вас воюю, я за правду, Михайло Іванович.
Ну а що ти так говориш? А що ти так говориш? Що я не маю права...
Ну ви були в райвідділі чи ні?
Був.
З якою метою?
А що був я? Як я проїхався два рази по тим, три рази на 102 позвонив. Чого ніхто трубку не бере?
З якою ціллю ви дзвонили на 102?
Бо в мене телефон украли. Знаєш, що вони в мене нема коло мене адвоката? Та через те, що вони, я не годен їх дозвонитися. З якою ціллю? Та з тою ціллю і приїхав.
Я не розумію,
Але то видиш у тебе, ну та ладно, коротше.
чого ви у мені ворога робите?
Ну а чого ти таке болтаєш мені, що Михайло Іванович?
Ну ви, а при чому тут, навіть якщо я це кажу, три рази до мікрофона виступив.
Знаєш що? Назар.
Я вас прошу.
Знаєш що, я борюся проти цієї банди. Купу років.
А я що, банді помагаю, чи що?
А я допомагаю їй.
Ну то ви кажете, що ви боретеся, я.
Так, давайте будете потім.
Ну, бо ти на мені, у мені тепер видиш ворога, знаєш. Поклади, то, бо тобі важко тримати. Поклади, будь ласка, то на це, та й на цього.
Я потримаю, Михайло.
Умник такий, знайшов собі. Один.
З поваги до вас я потримаю.
Що?
З поваги до вас я потримаю.
Та я дякую. Але ви будете бачити, яку я вам зроблю самооборону.
За 2 дні, що ви взагалі уємні. Бо ви взагалі не самооборона, як ви така умніки. З кожного села буде по два, по три чоловіка, а не буде косівських 3-4 чоловіка. Збере коло себе банду і буде ходити і допомагати міліції. Ви ще мене не знаєте. Я завтра напишу заяву і вийду з депутатів, і потім я вам покажу самооборону. Ви ще не бачили самооборону. Да, я може не прав, бо я державний службовець. Да, я може не прав, я за це заплачу штраф, що я зайшов в міліцію.
Проходьте.
Ну куди ж? Кажіть, бо я вже раз вас. Що? Дякую. О. Таким за рулем не їду, але я і не був за рулем.
2,1.
Що мені робити?
Проходьте службовий автомобіль.
Я поведу, проведи чоловіка.
Давай,
Це можна провірити по зв'язку, коли дзвонили за телефон.
Говори.
так, гудки на телефон йдуть.
Коротше, що з нами?
Ну, та все, провірте.
Нас хтось підвезе, будь ласка, до машини чи ні?
Оце заберу.
Чи нам пішки йти?
Посвідчення заберу.
А знаєте що? Хлопці, <clears throat> де то є наші мій? Пішком. Підемо пішком.
Скажіть щось
Ви на нас шукали.
Шановний, шановний, я 3 місяці, що міг, то зробив.
про мене.
Назаре. Я 3 місяці, що міг, то я робив.
Ви кажете, що ви на нас шукали.
Якщо у тебе є совість у твоїй душі, а мені виглядало, що у тебе є совість, то я 3 місяці не спав. На, подивися на мою голову, ти може мене пам'ятаєш.
Михайло, я не знаю, звідки ви з мене моментально зробили з доброго поганого героя.
Я посивів, чуєш? Я що? Ну, чітко. Що чітко, дякую вам. Завтра я буду все сам.
Михайло Іванович, ну не гарно смітити.
Коло лікарні.
Підніміть, будь ласка.
Поняв? Поняв.
Там є смітник.
Там є мусорничок.
Оце точно ви добре сказали.
Це мусорничок там є.
Диви. Але де ми?
Там прямо, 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 Михайло Іванович. Ми боремося, боремося.
Оце ви правильно сказали. Оце ви правильно сказали.
Все, дякую, дякую, дякую.
За це дякую. Ну, знаєш, я трошки схвилююся, бо таке, як не я.
Все. Нічого, дякую. До побачення.